Доброго дня, мене звати Христич Марія. Я випускниця Київського професійного коледжу мистецтв та технологій сервісу. З 20 років я працюю в ресторанах Мішлен в різних країнах світу. Від Дубаю до Лондону українці відкривають ресторани, і ми разом розвиваємо українську гастрономію у світі. Починала я з нашого коледжу, в який вступила у 2016 році. Це і були ті базові знання, які дав мені коледж, і той поштовх, який мені дали у велике майбутнє. Завдяки нашим майстрам і керівництву училища ми мали змогу їздити на різноманітні заходи, на майстер-класи, на кулінарні чемпіонати, знайомитися з цікавими людьми, з найкращими шефами України. Їздили багато по різним містам України, і це все було заради нашого досвіду. Майстри ніколи не шкодували на нас сил. Вони постійно розвивали самі, щоб дати нам найкращі знання, і відправляли нас на кращі місця для проходження практик заради нашого досвіду, щоб ми розвивалися і могли реалізувати себе у майбутньому, щоб ми знайомилися з цікавими людьми, щоб ми мали змогу комунікувати з крутими шефами і тим самим розвиватись і самі, і передавати наш досвід і іншим студентам, і іншим майстрам. І я дуже вдячна керівництву училища за те, що вони зробили таку атмосферу, що ми відчували себе як одна велика сім'я і дійсно розвивалися разом. Я безмежно пишаюсь тим, як розвивається наш коледж останні роки і скільки зусиль прикладають наші викладачі, майстри і керівництво коледжу. Це дуже велике досягнення розвиватись постійно і тримати таку планку, з роками ставати тільки краще. Я бажаю всім студентам, викладачам, майстрам, керівництву училища тільки ще більше цінного досвіду, ще більше класних заходів, ще більше крутих колаборацій, комунікацій з класними людьми і ще більше перемог.